Ти тримайся, хоробрий солдате, ми всі молимося за тебе. За Божу руку тримайся, брате, нехай схилиться низько небо. Хай проявить Господь свою милість, нехай буде свята Його воля. І не дивлячись на безсилість, знай, в долонях Його твоя доля. На Його, чуєш ти, покладайся, бо ми люди, слабке є творіння. За Його руку тільки тримайся, від Його лише милість спасіння. Не здавайся так просто без бою. Боже, силу йому подавай, щиро молимось перед тобою, хай живе, його дух піднімай. Ти тримайся, хоробрий солдате, ми всі молимось за тебе. За Божу руку тримайся, брате, нехай схилиться низько небо.